Дуже багато волонтерів, Неллі, Марина, це до вас питання, жалілися, що з часу оголошення перемир'я, якого по факту не існувало, потік допомоги значно зменшився. Чи ви так само це відчуваєте, що охочих зараз витрачати кошти, допомагати, витрачати е, свій час на те, щоб допомогти армії, значно зменшилось? Чи це...
Ну, с одной стороны, вроде бы и большее количество людей подключается к волонтерскому движению, но учитывая экономическую ситуацию в стране, и, в общем-то, я согласна с тем, что с объявлением перемирия поток денежный, он уменьшился. Возможно, это связано с тем, ну, с психологическими какими-то факторами, а может быть, с недостаточной информированностью населения. Потому что посмотрите, как живет Киев. Киев ничего не, не изменилось. То есть ребята воюют на Востоке, а в Киеве у нас праздник, к сожалению. И, наверное, недостаточная информация, донесение информации. Ну, пора понять, что у нас война. И помогать, если мы не сплотимся, если мы не будем помогать нашей армии, то мы будем кормить чужую, а я этого не хочу. И, возможно...
Володя, ви хотіли додати щось?
За оцінками наших тиловиків дванадцятого батальйону, потік допомоги волонтерської скоротився відсотків на сімдесят. Ну, я в нашій другій роті не можу цього підтвердити, тому що ми працюємо вже за перевіреними зв'язками і, в принципі, там немає такого драматичного падіння. Але дуже поганий вплив на ситуацію з допомогою армії вчинив факт проведення парламентських виборів. Це відволікло увагу людей. І е, другий фактор, звичайно, це перемир'я. В людей складається враження, що мало того, що війна відбувається в якійсь зоні АТО, тобто є якась відгороджена територія за склом, де відбувається щось.
Яка нас не стосується нібито?
Це, це негативно впливає на, на атмосферу. А по-друге, оголошено ще в тій зоні за цим склом ще якесь перемир'я. Тому е, так, є скорочення е, волонтерської допомоги, і це дуже насторожує, тому що можливості Міністерства оборони або вони скорочуються, або вони ніколи не були великими. Ну, це інше питання.